Я казав кілька разів раніше, що словосполучення Женевські конвенції я чув двічі. Перший раз, коли нас везли тільки до Луганська після полонення, і нам сказали, що ви не військовополонені. Ви просто зникли в зоні бойових дій, а станете ними, коли вас довезуть, зареєструють, і тоді на вас почнуть поширюватися Женевські конвенції. Поки що, якщо ви будете себе неправильно поводити, ви просто ніколи не з'явитесь. Ви зникли і ви не з'явитесь. Якщо ти хочеш, сказала мені, ми можемо прогулятися на двір, побачиш в ямі рештки тих, хто цього не зрозуміли, ваших. Вони збрехали, тому що Женевські конвенції ніколи на нас не почали поширюватись. Ніколи. Не було жодної статті 3 Женевської конвенції про поводження з військовополоненими, яка не була би щодо нас порушена. І вдруге я зустрів словосполучення Женевської конвенції у моїй так званій кримінальній справі, тільки це вже була четверта Женевська конвенція про поводження з цивільним населенням, де мене звинуватили в тому, що я її порушив, і тому я, з точки зору так званої юстиції Російської Федерації, є воєнним злочинцем. І оце вже був цинізм. Ну, тобто це справді писала людина з дуже своєрідним почуттям гумору у цю мою кримінальну справу. Ставка на те, що система міжнародного гуманітарного права має бути зруйнована і заміщена просто правом сильного в міжнародних відносинах, це, я в цьому глибоко переконаний, я це, мені здається, можу казати, що я це бачив, це свідома лінія політична керівництва Російської Федерації.